Захистіть свою промислову мережу за допомогою засобів FL mGuard від Phoenix Contact. Яка основна функція mGuard? Ці продукти забезпечують три функції: безпека мережі, маршрутизація та дистанційне підключення. Навіщо потрібна безпека мережі? Дуже важливо виключити можливість доступу злодіїв до мережі та захистити її від загроз, атак та несанкціонованого доступу. mGuard використовує брандмауер, що налаштовується, щоб захистити лише один або кілька пристроїв. З використанням брандмауера mGuard єдиним дозволеним способом підключення є правила, встановлені вами за допомогою системи керування на базі веб. Ви можете створювати правила брандмауеру для налаштування інтерфейсу, протоколу, IP-адрес, портів, дій та журналів. Отже, кому потрібний брандмауер? Усім. Хакерські атаки трапляються вже зараз, і їх кількість зростає з кожною хвилиною. Наприклад, галузь комунального господарства стала популярним об'єктом хакерських атак. Федеральні організації встановили стандарти для захисту цих сайтів. Вам потрібно встановити mGuard для захисту своїх інвестицій. Брандмауер mGuard застосовується, коли промислова мережа виробничого підприємства підключається до мережі офісу. Віруси, запущені у мережі офісу, можуть вплинути на мережу управління підприємства та розповсюдитися у середовищі виробничої лінії. Виникає ще одна причина для встановлення брандмауера, коли інформаційна система IT ігнорує системи управління або вважає їх ворожими. Phoenix Contact вирішує цей комунікаційний розрив між IT, менеджером системи управління та інженерами, пропонуючи лінійку продуктів, які спеціально розроблені для промисловості, потужні та економічно ефективні. mGuard розв'язує завдання тією ж мовою, якою розмовляють IT-спеціалісти. Ви користуєтесь промисловими комп'ютерами ValueLine від Phoenix Contact? Якщо так, то ви ідеальний кандидат для використання картки mGuard PCI. Зараз, коли Phoenix Contact захищає вашу промислову мережу, ви також можете використати mGuard в якості маршрутизатора, щоб захистити та ізолювати ваші мережі управління від бізнес-мереж. Це можна зробити за допомогою IT або без них. Ви можете використовувати сценарій NAT маршрутизації, коли присутні схеми з дублюванням IP-адрес. Хто отримує переваги від використання функцій маршрутизації та маршрутизації NAT в mGuard? Усі користувачі великих мереж управління. Сегментування трафіку за допомогою маршрутизації є хорошим способом захисту мережі, що також спрощує адміністрування та обслуговування. Якщо ви покладаєтесь на IT та витрачаєте багато коштів на обладнання в корпусах 19 дюймів, то вам потрібний mGuard. Встановлення IT-систем контролю клімату в центрі виробничого приміщення та прокладка оптичного кабелю назад у центр обробки даних IT є дуже дорогим. mGuard стане економічно ефективним промисловим рішенням.
Третьою функцією mGuard є можливість дистанційного підключення. Ви можете використовувати дистанційне підключення до промислових машин для збору даних, підтримки, діагностики, управління та оновлення програмного забезпечення. mGuard є потужною, гнучкою та міжопераційною віртуальною приватною мережею VPN для підключення до дистанційних вузлів по всьому світу. Можливість дистанційного підключення є корисною для виробників комплексного обладнання та виробників машин, забезпечуючи ефективну та економічно вигідну підтримку клієнтів, розташованих у різних частинах світу. Наведемо список галузей промисловості, де функція дистанційного підключення може бути корисною: підприємства з очищення води та обробки стічних вод, підприємства з моніторингу та контролю дистанційних насосних станцій та пункти переробки, автоматичне виявлення несправностей на виробництві та підтримка промислового обладнання. В небезпечних місцях, де виконуються роботи з нафтою та газом, використовується мережа RS 4000 VPN для дистанційного моніторингу та контролю віддалених операцій. Системи транспортування можуть дистанційно управляти та контролювати усі дії у будь-якій залізничній системі. Якщо вам потрібно передавати, підтримувати та або зчитувати дані з віддаленого пункту, mGuard є рішенням саме для вас. Не забувайте, що всі три функції – безпека мережі, маршрутизація та дистанційне підключення – можуть використовуватись на вибір, незалежно одна від іншої або у певній комбінації. mGuard є простим у використанні та включає керування на базі веб, не потребує спеціального програмного забезпечення, забезпечує захист для ПК та некомп'ютерних пристроїв, як ПЛК, системи входу-виходу, людино-машинні інтерфейси та інше, а також оснащений кнопкою VPN для дистанційного підключення до будь-яких машин. Перегляньте демонстрації, літературу, відео, офіційні документи тощо на сайті www.phoenixcontact.com/mguardsecurity.